Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває, в моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди, запрошують гості, і я до них їду, сусіди й в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади, працює, працює із ранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі в моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу, і молодь моя не п'є і не курить, займається спортом. Співати так любить, в моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці уміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки, в моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро Терекони Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крав.